Всім привіт! Погода нам сьогодні не на руку, але нас не испугала, і ми продовжуємо свої експерименти. Сьогодні ми на собі переконаємось, як багато знайдеться охочих допомогти нам з трохи несправною машиною. По легенді автомобіль заглох, і ми по очереді будемо просити других водітелів допомогти нам справитися з этой проблемою. Першою спробою я ми включили аварійку на авто, проте не відкривали капот. Впевнена, водії звернуть увагу на дівчину, яка потребує допомоги. І ось він, мій перший рятівник. Доброго дня ну, трошки зламалася. так перший раз сіла за руль, і короче, я навіть не можу відкрити капот. капот Як думаєте, що з нею вийшло? Я не знаю, полки Та а вообще день сіла, Чоловік мені її завів, я їду, а вона, коротше, стала. А вона знає, а вона на нас не чоловіка? Не знаєш? Я не знаю. А зв'язки з ним немає? Ні, в мене телефон сів, зараз не можу перетелефонувати, йому навіть не знаю, що там. Так, вроді все добре. Ясно. Я вам дуже дякую, ну, ви, не ви такий класний. Ви допомагаєте от туди хлопцям, будь ласка. О, бачите, ми знімаємо соціальний експеримент. Я вам дуже ну, дякую. Не можна. Хотілося вірити, що і надалі знайдуться помічники. Але марно. Кілька хвилин я безуспішно зупиняю проїжджаючі автівки і мокну під дощем, а реагує лише водій маршрутки. А, ні, ні, дякую. Надо було юбку одягти. Мужчина на нього швидше реагує. Неочікувано, але свою допомогу запропонували не водії, а хлопець, що проходив повз. Щось, щось вона, коротше, заглухла. Я не знаю, перший а день? день. є? Ну, по ідеї, так. Да. Я так мені чоловік її завів, я поїхала, а вона щось стала. Ну, так. Да. Ну що там? Більш-менш. А що ж з нею случилось? Да? Може бензин такий. Да, Дай їй Ясно. Дякую. Сейчас моя очередь. Теперь откроем капот и посмотрим, увеличится ли количество помощников. Не прошло и пары минут, как удалось остановить потенциального механика. Здравствуйте! А вы не разбираетесь? Просто машина начала так чуть дергаться и не знаю, остановилась. Не могу дальше. Можете подсказать вам? Что она задергалась Ну и заглохла получается Но бензин есть, я без понятия Что это может Энжектор? быть Не, не, карбюратор да. На Поэтому я даже не знаю Как она А есть ключик на, на ключик? Ну даже... просто как вариант Это может быть ремень ГРМ yeah. Короче вот эту вот при надо снять И посмотреть целый там ремень или нет Сейчас я тогда посмотрю сегодня. Ключей нет. То есть может быть вот это, этот ремень, да? А это сильно серьезно? Как выглядит? Ну да. Блин, янфло. Просто если в нем, если на торчнях нету выборки, то блин могло и для клапана подбыть. И это был не единственный позитивный пример неравнодушия. Просто машина задергалась и ну, начала глохнуть и заглохла, дальше завести не могу. Есть, есть, все нормально по бензину, я не знаю просто. Бензин, бензин. Охренеть. Я не знаю. Ну, Нил говорили, что может ремень быть, но я не знаю. Что может быть? Ну типа да. А мужик-то повелся. Ну у меня же даже и нет, чтобы его открутить или что-то еще. А что может еще быть? Ладно, ладно, подождите, подождите. Сейчас, сейчас, секунду, можно? Просто мы снимаем социальный эксперимент, вот камера. Мы проверяем, как люди реагируют. Спасибо вам. Нет, за что. Но были и вот такие персонажи. Вы разбираетесь в машинах? Да, нет. Нет. Як виявив експеримент, десятки водіїв, які проїхали повз, мало цікавила причина нашої аварійної зупинки на узбіччі. І, можливо, ніхто б таки не зупинився, якби ми цього не попросили. Ну що ж, машина Саваріка, на жаль, стала нормою для всіх, і люди ніяк не реагують на неї. Ми щиро вдячні усім, хто відгукнувся на наш заклик про допомогу і зупинився і все ж поглянув, в якому стані наша машина. У цьому ми з вами поки прощаємося. Кажемо вам на все добре.